Вагітні жінки – це така особлива когорта пацієнтів, тому що дійсно в них немає надлишкової ваги, але в них збільшується живіт. В них в зв'язку з тим, що міняється гормональний фон, в них порушуються циркадні ритми, вони не так сплять, вони втомлені, в них з'являються набряки, і ці набряки можуть також викликати оце обструктивне апное сну. Але тут проблема в чому? Гіпоксія настає не тільки в жінки, гіпоксія настає і в плода. Тому, допомагаючи жінці, ми допомагаємо плоду, розумієте, його правильному розвитку, його хорошому розвитку, тому що там йде закладка всіх органів в першому триместрі, в третьому триместрі, коли вже великий живіт, там йде просто розвиток плода. Чому я його згадую за перший триместр, коли маленький ще животик і він не заважає? Є жінки з надлишковою вагою, вони вагітніють і вже маючи синдром обструктивного апное сну. Можете собі уявити, наскільки воно загострюється, коли жінка вагітніє і коли живіт збільшується і плід тисне на, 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 на все. І не тільки на органи, а й здавлюючи і судини. Тому вагітним жінкам все ж таки рекомендується спати на лівому боці, щоб зменшувати тиск на нижню порожнисту вену, щоб не змінювати кровообіг. І при всьому ми рекомендуємо жінкам використовувати контурні подушки. Є такі спеціальні подушки для вагітних, щоб вони спали на бочку. Є подушки, які кладуться між ніг, це для того, щоб гарно відпочивали ноги і суглоби під час вагітності, тому що під час неправильного спання також і е, йде певне деформування е, тазу. Він скру, він не, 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 не деформування тазу, а скручування тазу, яке потім викликає певні больові відчуття в кульшових суглобах. Їм важко ходити, важко рухатися. Тобто це особливі жінки, це такі прекрасні жінки, але які мають і особливі потреби, і їм треба в цьому допомагати. І синдром обструктивного сну, апное сну – це те, яке в них також виникає. І ем, хоча ем, це короткий період часу, але все ж таки я би рекомендувала обстежити цей момент, виявити цей момент і полегшити, і посприяти тому, щоб народилась здорова дитинка без гіпоксії.
І полегшити, полегшити просто стан.
Ви ж рахуєте, що пологи – це також як, яка важка робота для новонародженої дитини. Їй треба відкрити собі такий шлях. А якщо це кесарів розтин, це також це наркоз для жінки, це також мають бути гарно зажити після того матка, щоб був гарний щільний рубець, живіт, щоб не було після того гриж. Тобто це все потребує відновлення жінки. А в гіпоксії це відновлення, ну, так собі відбувається, не зовсім так, як би хотілося лікарю, і навіть не так, як би хотілося самій жінці. Просто вона, можливо, не до кінця і усвідомлює цю проблему.